Друзі, привіт! Сьогодні ось загородив нове місто. Грядку тут у сусіда, щоб випустити свиноматок, а то вони в мене там плавають. І зараз подивимося на їхню реакцію, як вони будуть виходити. Ну і ще там покажу вам, що зробили. Не пам'ятаю, скільки вже тиждень чи днів 10 пройшло. Що зробили ті свині з грядкою, що раніше я випускав. Так що дивимося. Ось, друзі, бачите, вони в мене тут плавають. Така грязюка. Ну, в сажі там воно, бачите, свиня. Там сухо. Ну, а ці плавають. Так що це не літо, коли дощ висохає, зараз сиро. Дощ частенько йде. Зараз я ось тут розгорожу їм і будемо дивитися на їхню реакцію. Ці ще свині з електропастухом не зустрічалися. Тому он я і натіг ось таку ленту. Тому що для початку, бачите, натіг два провода. Ну, в попередніх відео ви бачили, як у мене зроблено. І дві ось такі ленти. Я вже говорив, що коли свиня перший раз підійде, вона побачить ленти, насторожиться, почне обнюхувати і торкнеться провода. Провід, звісно, буде електричний розряд, <laughs> свиня відскочить і більш не буде підходити. Буде пам'ятати, що це тут у нас опасність. Так що зараз розгорожую і випускаємо. На травички ловко пасуться. Грязні, як чорти, лазять по пузо. А Мадес там хвилюється. Побачив, ну випущу ось і його. Нехай ці привикнуть, потім випущу Мадест. Мадестик. Ну, мій зайчик. Воно сиро, зараз ноги мокрі. Ну, цих Гнівся трошки вже підправилася. Бояться ленти, не підходять. Вийшли то вони зразу з загорожі. Бачите.
Давай. Не хотять підходить. Бачите. Таке, мов вони знають електропастух. О, воно одна там зараз. Не, чуть-чуть не коснулась.
Не достає до.
О! Есть! Получила. <laughs> Ну, нам смішно, а їй больно. Дуже болить. Ну, це їй наука, не підходитиме. Так що електропастух, друзі, працює. Васька, перестань гавкать. А Модест, бідний, собі міста не найде. Так що, друзі, ось бачите, як. О. Да. Тут їм буде на перший час роздолля. Риють щось, ще прорвуться. Ось такі вони. Оце ось Фрося, така більш трошки крупніша і жирніша. А це Дося. Бачите? Дося, Дося. Ось такі вони грязні. А то чорна. Чорна ось Нюся. Вона теж здоровезна, бачите, яка. Ось така. Ну, ця ось. І Модестіка зараз ще покажу, може хто не бачив. Модестік, тебе не пускають, да. Мій зайчик. Ось такий у нас. Да. Не пускають Модестіка. Не пускають, да. О. Ну, ось так вони й гуляють. Ось трошки їм є кусочок невеличкий травички попастися. Тут у мене були кабачки, гарбузи. Ось о. Така діляночка, ну, я думаю, сотки 3.
Вони будуть довольні. Нехай їдять вітамінчики, травичку, бо буду вже я їх ось скоро парувати. Навірно, днів через тиждень десь приблизно плюс-мінус буду випускати до них кнуря уже, щоб вони мені, як би сказати, десь у перших числах березня 23-го року навесні навели поросят. Ось так. Ось зблизька ще раз покажу вам. Дивіться, яке тут болото. Ну, а тепер їм тут буде дуже хорошо. Так, а пішли, зараз я вам покажу, як ті перерили у мене. Ось. Ага. Вон, бачите, ото одне порося, те, що осталося от досі. Йому 3 місяці. Крючок оставався такий. Я ж його людям не віддам, а оставив собі. Ну, його свиноматка покинула, перебігла до тих, а це пристало ось до цих поросят. І ось, бачите, вмісті з ними вони його не ганяють дуже, так трошки підпихують, ну воно спить вмісті з ними. Їсть, пузатеньке, товстеньке. Шерсть уже, бачите, яка на ньому виросла. О, то угорська мангалиця. А оце ж оці четверо поросят ось. Ой. Ті, що в мене ось залишились. Оце ось вони. Ось. І ось. Ну, попередніх відео. Це від отої он чорної нюсі. Зараз у мене угорської мангалиці немає. Те, що на м'ясо. Оце одне, як виросте. Хотів собі ще узяти дві свинки маленькі, поряд нема ніде, далеко дуже, і то щось мені. Оп. Ха-ха-ха-ха. І ця получила, Фрося. Ще Нюся тільки не получила. Ну нічого, получе. А, про свинок. Не получилось у мене взяти, хотів я ще дві. Ну, хай вже навесні. Навесні, ось, щоб уже там раненько весною, може, найду, щоб уже отам в кінці осені, в таке время, у листопаді десь її спарувати, щоб їй було як мінімум 8 місяців, як парувати. 8-10 місяців. І планую ще взяти дві маленькі свинки на свиноматок, щоб були. Так, ну ось зараз я вам. Ой, тут понатуляв, хоч би не позабуватися. Бачите, тут ось цей електропастух ось, ну цю загорожу з'єднав ось із оцим, де оці Ну, ось отут, де раніше ой, вони були. Вони сюди вже й не ходять, бачите? Вже вони сюди тут перетоптали, перерили все. Сюди й не ходять. А ось якраз границя. Ось до цього стовпчика, бачите, ось. І вон до того вон стовпчика. Де він? Оп. Ось. Оце тут була границя, тут була натягнута проволока, і випустив я їх ось сюди. Тут теж був бур'ян, були кабачки. Ось вони переривають. Уже й кукурузу перерідили, я не став рубати, вони її самі ламають, топчуть, затопчуть. Ну, сюди вниз ще вони не дуже спускаються, ще бачите як. Ще тут трохи є. Ну, а тут уже ось все. Перерили грядку. О, біжать, біжать. Я ж вам давав їсти багато. О, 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 да. Ось вони такі, бачите. О. Ну, так що, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що дивитесь мій канал. Кому сподобалося, ставимо лайк. Підписуємося на мій канал «Сам собі пан». І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!